Добрий день, дорогі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчення речень із однорідними членами. Тема нашого уроку – узагальнювальне слово в реченнях з однорідними членами. Запишіть в зошити число, вид роботи та тему. Сьогодні ми поглибимо знання про однорідні члени, з'ясуємо, що таке узагальнювальне слово, вчитимемося визначати його в реченнях та використовувати в мовленні. З нами на уроці сьогодні Петрик П'яточкін, герой мультфільму «Як Петрик П'яточкін слоників рахував». Це непосидючий, жвавий, пустотливий хлопчик, який часто бешкетував і цим завдавав багато хлопоту дорослим. Але, опинившись у вісні в Африці і зіткнувшись із неслухняними слоненятами, зрозумів, що так вести себе не слід. Для початку ми з Петриком пропонуємо вам знайти одне слово, яким можна охарактеризувати ваш настрій на уроці. А ще усміхнімось, побажаймо один одному і собі плідної праці. На минулому уроці ми вивчали однорідні члени речення. Нагадую, що це такі члени речення, що відповідають на одне питання, виконують одну синтаксичну роль і залежать від одного слова. Між ними, як правило, ставиться кома. Пропоную виконати тести на повторення вивченого. Перше завдання. Які члени речення можуть бути однорідними? А. Тільки головні, Б. Тільки другорядні, В. Будь-які члени речення. Правильна відповідь В. Будь-які члени речення. Друге завдання. Яке твердження є неправильним? А. Однорідні члени відповідають на одне питання. Б. Однорідні члени залежать від різних членів речення. В. Однорідні члени виконують однакову синтаксичну роль. Правильна відповідь Б. Однорідні члени залежать від різних членів речення. Чому це неправильно? Тому що однорідні члени залежать в реченні від одного і того ж самого члена.
Третє. В якому реченні є однорідні члени? А. Хлопчик любить мандарини, але ненавидить авокадо. Б. Діти почали збиратися на прогулянку. В. Вихователька наказала Петрику, Наталочці та Дмитрику шикуватися. Правильна відповідь В. Вихователька наказала Петрику, Наталочці та Дмитрику шикуватися. Петрик, Наталочка та Дмитрик – однорідні члени. Четверте. Яке речення відповідає схемі? Там, де Петрик, завжди гам і галас. Б. За що ти, Петрик П'яточкін, за коси смикнув наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав ось цю картину? В. Неможливо не гасати, не плигати і не скакати. Правильна відповідь Б. За що ти, Петрик П'яточкін, за коси смикнув наточку, розбив в їдальні лампочку, зірвав ось цю картину? Однорідні члени смикнув, розбив, зірвав. П'яте. У якому реченні неправильно поставлено розділові знаки? А. Виблискують на сонці стиглі черешні та вишні. Б. Кучерява хмарка пролилась дрібними сльозинками над нашою хатою і городом. В. Сонечко ще не сіло, але вже хилилося до заходу. Правильна відповідь А. Виблискують на сонці стиглі черешні та вишні. Черешні та вишні з'єднані одиничним сполучником «та» у значенні «і». У такому випадку кома не ставиться. Розгляньмо ілюстрації. Що зображено на першій? Ведмедик, кубики, м'ячик. Як одним словом можна назвати ці предмети? Звичайно, це іграшки. Що зображено на другій ілюстрації? Помідори, моркву, огірок, капусту тощо. Спільне слово для цих предметів Овочі. Отже, ми дібрали до предметів, зображених на ілюстраціях, узагальнювальне слово. А зараз Петрик просить про допомогу. Він не може розібратися, чим відрізняються речення. Перше. Усі діти люблять цукерки, печиво та тістечка. Друге. Усі діти люблять солодощі, цукерки, печиво та тістечка. У першому реченні у нас є однорідні члени – цукерки, печиво та тістечка. А в другому додано ще і узагальнювальне слово «солодощі». Усі діти люблять солодощі, цукерки, печиво та тістечка. Запам'ятаємо, що узагальнювальне слово – це слово, що виражає загальні поняття, які названі однорідними членами. Воно є тим самим членом речення, що й однорідні члени. Узагальнювальне слово вимовляємо з підвищеною інтонацією. Після нього робимо паузу і знижуємо голос. Діти із задоволенням ласували фруктами – яблуками, мандаринами та апельсинами. Схема до цього речення матиме ось такий вигляд. Узагальнене слово позначається трикутником. Після нього перед однорідними членами ставимо двокрапку. Але це матеріал нашого наступного уроку. Тобто розділові знаки при узагальнювальних словах ви вивчатимете на наступному уроці. Сьогодні ми тільки знайомимося і вчимося визначати узагальнювальні слова в реченнях. Як же виражається узагальнювальне слово? Іменником. Подорожувати можна різним транспортом – автомобілем, літаком, потягом. Прикметником. Повітряні кульки в руках Петрика були яскраві – жовті, червоні, зелені. Займенником. Озеро, поле, ліс – все огорнуло срібне марево. Прислівником. Скрізь червоно, на небі, на узгір'ях, на горі. Узагальнювальним може бути не тільки слово, а й словосполучення. Ніколи не вертаються три речі – час, слово, можливість. Узагальнювальне словосполучення – три речі.
Ділюся із вами секретом. Найчастіше в ролі узагальнювальних вживаються слова все, всі, ніхто, ніщо, скрізь, усюди, завжди, ніколи, ніде. Я мрію побачити все: і Ейфелеву вежу, і піраміду Хеопса, і береги Амазонки. Узагальнювальне слово «все». Знову Петрик П'яточкін розгубився і потребує допомоги. Потрібно визначити в кожному рядку слово, що має загальне об'єднувальне значення. Річки, Дніпро, Амазонка, Ніл, Дунай. Спільне для цих слів, для цих іменників слово річки. Карпати, Тибет, Анди, гори, Кіліманджаро. Об'єднувальне значення має слово гори. Україна, Польща, Франція, Великобританія – країни. Безперечно, названі іменники є країнами. Тихий, Атлантичний, океани, Індійський. Звичайно, все це океани. Продовжуємо роботу. Потрібно одним словом назвати записані слова. Плаття, штани, сорочка – це одяг. Кросівки, туфлі, чобітки – взуття. Чашка, тарілка, ложка – посуд. Виконуємо письмову роботу. Запишіть речення, доповнивши їх однорідними членами. У нашому лісі ростуть такі гриби. Весна і усі пори року гарні по-своєму. З дитинства треба виховувати такі риси: порядність, І останнє завдання нашого уроку. Складіть за ілюстрацією речення з однорідними членами, увівши узагальнювальне слово. Застосовуємо набуті на уроці знання. Пропоную оцінити свій настрій в кінці уроку. Чи змінився він порівняно з початком? Домашнє завдання. Потрібно опрацювати теоретичний матеріал підручника, тобто вивчити правила, а також написати пораду Петрику щодо правил поведінки, вживаючи однорідні члени речення та узагальнювальні слова. З вами була Овчіннікова Любов Анатоліївна. Дякую за увагу.